Бонжорно, друзі! Якимось чином я маю наразі 914 ММР. Не знаю, як так вийшло, але так вийшло. І зараз подивимось, чи спроможний я утриматись в мастерському дивізіоні. <laughs> Зіграємо, як завжди, в дуелі. А поки ми не почали, друзі, заохочую вас приєднатися до нашого Discord серверу. Він, звичайно, ще в бета-версії, але разом ми можемо його зробити дуже і дуже таким перспективним. Тому лінк в описі, приєднуйтесь, будемо спілкуватися, гратися, турніри і так далі. Приємного перегляду. Що це? Що це таке? Це в нас... Ну, блін, я обожнюю, коли отак я щось тичу, воно, блін. Ну, можна ми поїдемо вже? Не знаю, це схоже, ну, навіть на Росію чимось тягне. Що по машині взагалі? Бачимо, так. Ну, це схоже на якусь Болгарію, насправді. Можливо, Румунія якась. Давайте головною будемо триматися. Чи це не головна? Ну, я дивлюсь на це все. Мені хочеться сказати, що це якась Румунія, Словаччина. Можливо, ну, не знаю, чесно. Ну так. Бідненько. Саме ближче до Молдови. Блін, ну це дуже складно зараз. Я тупо заплачу. Ліва стороночка, вітаю. Моторікші. Дивимось на небо. Це, скоріш за все, Бангладешія. Блін, машина мені нічого не каже. Бангладеші не пам'ятаю, жовті номери чи не жовті. Але там точно лівосторонка. І давайте тикати Бангладеш. Так. Думаю, десь у цьому регіоні. Чомусь мені так здається. Начебто такі там пейзажики. Жовті номери я не знаю. Не знаю на рахунок жовтих номерів нічого. Оу, давай, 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 давай.
Це Індія. Як це я мав зрозуміти, я не знаю. Це схоже. Я не знаю, на що це схоже. Права сторонка, дякую. В Торії чимось тягне на якусь Турцію. Ну так, це взагалі коло Арменії та Грузії. Ці проспектики, які нафіг проспектики, траси турецькі. О, цікаво досить. Це типу сонце, воно на півдні. То значить, що ми на півночі. Це у нас Таїланд. Таїланд, Таїланд. Давайте гадати, де таке може бути? Мені каже, дається десь на півночі. Ну так. Оцей північний регіон в Таїланді він завжди попадається. Та що ти зігзаги свої кидаєш у цю обличко? Так. Що кажуть професіонали? Професіонали кажуть, що це пам-парам-пам-пам. Хатки. Ну, підождіть. Скелі, бачите? Бачите, скелі — це Норвегія. Південь Норвегії, одразу тикаємо. І все, goodbye. Goodbye, my friend. See you tomorrow. Отак. Ну, це healing ground. Непогано, непогано. Я не знаю, якщо більше в тебе, чим більше в тебе ММР, тобі попадаються складніші локації. Хасенасетр. Ну, це Відень. Не інакше як Відень. Відень, Відень, Відень. Вена. Центр тикаємо, не прогадаємо. Ну, начебто Відень. Ну так, Відень. Добре. Непогано. Файно. Ну, зараз ми майже не вступаємо своєму супротивнику. Такі локації мені подобається. Сос. Сос. Права сторонка. 500 метрів. А яка півкуля? Так, це сонце, так? Північна півкуля, ну слухайте.
На що це схоже? Це схоже на якусь Іспанію, так? Схоже ж на Іспанію чи Португалію, наприклад. А я на номери не подивився. Схоже на Іспанію, напевно. Касура. А підождіть, підождіть. Це, знаєте що? Блін, ну це не Європа. Це може бути Мексика. Це може бути Болівія, наприклад. Навіть якась Колумбія може бути в теорії. Ну, це навряд чи. Сенда Камбія де Луцес. Ну, це Південна Америка, так, розмітка не європейська. Так, номери начебто не жовті. О, можна подивитися? Педресена Перте де Оуела. Ну, бачимо, так. Мені здається, це взагалі близько США десь. Мексика, оцей регіончик десь тут тикнемо. Ну, знаю, мені чомусь здається. Схоже, дійсно схоже на США, там, ну, на під'їзді до Каліфорнії, наприклад. Надивився «Синів анархії», пограв в GTA 5 і в цілому знаю, що там коїться. Будь ласка, файно є. Перемога! Дякую синам анархії. Дуже дякую. Блін, ну якась логіка ж в мене є, так? Непогано, круто. Круто! Хух. Ну йдемо далі, що нам? Граємо, граємо. Все ж таки мізки, мізки отут. У-у-у. Сини анархії, дякую вам, GTA 5. Також дякую. Це у нас Portugal. Portugal. Portugal, так, це Portugal. Якась центральна, ну, якась... Я думаю, це буде південніше від Порто. Чомусь мені так здається. Хоча може бути і північніше, а може бути і на під'їзді до порту десь. Дуже близько. Ну так, бачимо. Це і є Порто. Ну, на під'їзді до порту, що тут казати. GG, так, coconut. Все ж таки, типи, у яких 1000 плюс, там якісь острови попадаються і все, ти в ауті просто. Так, це в нас... Це схоже на Австрію, схоже на Словенію в теорії. Ну, хоча ні, це навряд чи це Австрія, це схоже... На що це схоже? Це схоже, взагалі, це може бути Хорватія, наприклад. Ну, якась така слав'янська країна може бути спокійно. Хоча... Коровки. Така розміточка. Нам би якийсь значок побачити.
Блін, ну я не люблю, коли отак. Ці жовті, ну це має бути дійсно якась Словенія, Хорватія тощо. Не знаю, ну, мабуть, ні, це не Австрія. Дивимось, дивимось, дивимось. Хоча такі скелі бачимо. Це правосторонка, так? Начебто європейське все. Підождіть, ну якщо ми бачимо ці червоні хатки. Що це? Норвегія, правильно? Це може бути літо в Норвегії. Ну, не хочу я казати, що це Норвегія. Я хочу сказати, що це Словенія, щось типу подібне. Ми тикнемо тут. Це Норвегія, це південь Норвегії. Блін, ну... Архітектура так, бачимо. Ну, не знаю. Мені здалося, що це не Норвегія. Шрі-Ланка. Це шрі-ланкійська начебто. Ну так. Трошки ближчого, навіть 250 хп йому зносимо. Ну, блін, так тупо тупанути з цією Норвегією, але що було, то і загуло. Ну, слухайте, що ми зараз бачимо? Бачимо ЄС. Бачимо, це має бути щось типу Данії спокійно, можливо, якась Фінляндія зараз вилізе. Швеція також схожа дуже, ну десь той регіон. Контокату. Ну, це Фінляндія має бути, начебто фінська мова. Тикаємо, тикаємо, тикаємо. Хоча фіг його знає. От чесно кажу. М'ячик на моїй голові нічого мені не дає. Граємо, граємо, граємо. Тампере, саме Тампере. Він навіть зрозумів, що це Тампере. Класно, молодець. Хоча треба, напевно, все ж таки тикати Тампере та якісь там Васу, наприклад. Стовпці, що це за стовпці? Це Healing Ground.
Якісь слав'янські, мені здається, хоча не факт. Так, якщо ми вже дивимося, то ми дивимося до кінця. Сам де... Ну, це Франція, має бути якась південна частина. Щось типу тут. До речі, чомусь французькі стовпці мені завжди нагадують. Ну так, Французія. Навіть Швейцарія це. Французькі стовпці мені завжди і швейцарські, до речі, нагадують слав'янські. Навіть українські якісь. Не знаю чому, я їх не вивчав, звичайно. Сервіс Електрик Пастерас. Так, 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 так. Жовті номери. На Еквадор може тягнути. Колумбія все ж таки, так. Боgoті прям такі гори? Чому я це не знав? Це тупо, дуже тупо. Принизливо навіть. Це що? Де сонце? На півдні. Окей, це північ. Північ. Я б сказав, що це якесь США. Дивлячись на хатки, я зараз нічого не можу ще сказати. Ну, так, це має бути США, може бути навіть і Канада. Напевно, все ж таки Канада і якийсь регіон типу Оттава, Торонто і так далі. Щось мені здається, десь тут це має бути. Я дивлюсь на оці хатки, вони нагадують мені щось типу французьке. А ми знаємо, що Канада зв'язана з Францією. Ну так, бачите, логіка в мене є. Я ще живий поки що. Добре. Зараз ми спавнимось. Дякуємо.
Якого фіга тут... А. Готель Нобіліс, підождіть, це, ну, Західна Україна. Кафе-бар, ну це, підождіть, на Львів схоже. Чоп, Київ, Чоп, Київ, Чоп, Київ, Чоп, Ліво. Ну так, якщо це ми беремо... Ну так, це Львів, так? Місто Лева? Ну давайте, начебто там Лев був, так? Я побачив, дякуємо, я там щось іспанське побачив. Так, це місто, це Львів. Тупо, блін, якщо я зараз згадую, це тупо клас плюс мораль. Нотаріус, український флаг, ну. Дякую. <laughs> У фінальному раунді тупо мені попадається Львів. Оце непогано, насправді, друзі, це досить приємно.